Ми будемо кидати, закидувати це посольство, цих москалів яйцями тухлими.
Дорогі друзі, ми сьогодні зібралися, щоб знак солідарності з Надією Савченко показати, що ми всі з нею, що ми розуміємо, що вона є символ України, незламності українського духу, що вона є взірець українського воїна, вона є найкращий офіцер українських Збройних сил. Ми маємо пам'ятати, кожен громадянин України свій обов'язок. А обов'язок – це діяти. Вчин, ми маємо бути готові до вчинків. Кожний на своєму місці, кожний як знає. І всі як один, незалежно хто він, хто він є за своїм соціальним статусом, за своїм расовою приналежністю. Хто носить паспорт громадянина України, має пам'ятати свій, свій священний обов'язок захист вітчизни, її територіальної цілісності і символів України. Сьогодні ми відстоюємо символ, який уособлює собі Надя Савченко. Ми маємо вимагати від влади нарешті перестати брехати і діяти на захист українських національних інтересів. Я хочу нагадати, і щоб кожен громадянин України нагадав Порошенкові, який займає посаду президента України, хай уважно сяде сьогодні і вивчи всього-навсього дві статті Конституції, сто другу і сто шосту. Там чітко написані його обов'язки, які чомусь він вперто за півтора року своєї керівної посади чомусь не бажає виконувати. Він кожний день бреше і не визнає юридичну акту агресії Росії проти України. Він все теревенить, що відбувається якась антитерористична операція. Таким чином він підігрує агресору Росії.
Ми маємо змусити владу заставити негайно перервати всі зв'язки з державою агресором. Тому немає права бути посольства в Україні держави-агресора. І ми мусимо діяти доти, поки Порошенко не розірве дипломатичні відносини, торговельні відносини, поки він, поки він не припинить працювати на агресора, бо стане його капітал посідає державу агресора, він сприяє агресору.
Ідуть з Майдана люди. Вітаємо їх.
А це вже підпадає під шістнадцяту сто дванадцяту статтю Кримінального кодексу України, держава. Якщо
Вітаємо, друзі! Бій волю! Слава Україні!
Героям слава!
Люди з Майдана прийшли пішком, здолавши кілометрів з дванадцять.
Волю!